Щоб придушити будь-яке повстання, не треба діяти насильно. Методи, подібні до гітлерівських, застаріли. Достатньо створити настільки сильну колективну обумовленість, що сама ідея повстання більше не з'являтиметься в розумах людей. Ідеальним було б формувати людей від народження, обмежуючи їх уроджені біологічні навички. Після цього ми продовжили б кондиціювання, різко скоротивши освіту, звівши її до засвоєння лише професійних навичок. Неосвічена людина має обмежений кругозір, і що більше її мислення обмежується посередніми заняттями, то менше вона здатна повставати. Ми повинні зробити так, щоб доступ до науки ставав все більш важким та елітарним, щоб існував розрив між людьми та наукою, і щоб інформація для широкої публіки не мала підривного змісту. Головне – без філософії. Тут ми також повинні використовувати силу переконання, а не пряме насильство. Ми масово транслюватимемо по телебаченню розважальні програми, які стосуються лише емоцій чи інстинктів. Розуми маси будуть зайняті марним та грайливим. Утримувати розум від роздумів можна безперервними розмовами та музикою. Ми поставимо сексуальність на перше місце в списку інтересів людини. Немає кращого соціального транквілізатора. Загалом ми робитимемо це в такий спосіб, щоб усунути серйозну частину існування, висміювати все цінне, постійно підтримувати легковажність, щоб ейфорія публічності стала еталоном людського щастя і взірцем свободи. Таким чином, обумовлення призведе до такої інтеграції, що єдиний страх, який нам доведеться підтримувати, полягатиме у виключенні із системи, а значить у неможливості отримати доступ до умов, необхідних для щастя. З масовою людиною, сформованою таким чином, треба поводитись як з тим, хто вона є, як з коровою, і за нею треба стежити як за стадом. Все, що веде до апатії його яснодумства, є суспільним благом. І те, що могло б його розбудити, треба висміювати, придушувати, боротись з ним. Будь-яка доктрина, яка ставить під сумнів систему, має бути позначена як підривна і терористична. А з тими, хто її підтримує, потрібно поводитись як з терористами. Гюнтер Андерс, книга «Застарілість людини», тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік.